В ефірі «П'ята колонка», я її ведуча Христина Чернега, і хочу вас попросити, не слухайте блогерок щебетух і депутатів-ватників, які раптом заволали про мир за будь-яку ціну після масованого ракетного удару по Україні.
Інстаблогери масово взялися за інформаційні вкиди і звинувачують в обстрілах українську владу та закликають здаватися.
В той момент, як ми тут в тилу і хлопці та дівчата на передовій єдналися у прагненні відплати через біль і лють,
Добрий ранок, тва!
дехто об'єднувався за іншими принципами і наративами.
Нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій.
Я просто хочу гроші. Я хочу повернути свої часи, коли в мене були гроші.
Блогерки та блогери, які раніше розповідали мільйонам підписників про правильне харчування, схуднення і красиве життя,
Мама! Не мешай, я же блогер! Блогер!
Зразу я вам хочу показати ванну кімнату.
раптом переключилися на геополітику і прагнення до миру з убивцями українців за будь-яку ціну.
Ви не повірите, хто вирішив розкрити свій пиздак.
Всі так за***алися, і нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити, жити. Скільки ще повинно просто піти життів людей, щоб це все зупинилось? Я не знаю, я просто гортаю ці світлини і мене прям накриває.
Ось ця повелительниця інсти Настя Умка закликає терміново шукати миру з окупантами і віддати їм загарбані території. Бо їй, бачте, накриває.
Я вам говорю, у мене, подивіться, просто мурахи по тілу.
Чому ми повинні дослухатися до тренерки, чи то до стоматологині, чи просто переляканої прихильниці концепту «нікакої разниці»? Настя не пояснює.
Потому что я блогер.
Як кажуть, караван лає.
Насамкінець миротвориця про всяк випадок записала кілька патріотичних меседжів, але якось не зайшло.
Як всі об'єдналися, почали відкривати збори, допомагати діткам. Ну, реально все тримається на нас, на нашому народові.
І швидку Настю вже запросили на розмову до Служби безпеки України.
Это все родные люди. Как?
Да, пизда.
Саме тому тобі так хуйово.
Сподіваюся, компанію їй складуть учасниця супермами Таїсія, яка під патріотичними гаслами проштовхує ту ж ідею про перемовини ціною здачі територій.
Така позиція.
І блогер-мільйонник Волошин, самозакоханий м'язистий ухилянт, який дуже невміло зображає розпач, граючи на чималу аудиторію.
Олександр Волошин називає війну грою, яку, е, процитую, треба зіграти на правилах росіян.
Я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що ну, ми зараз не вивозимо цю війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо. І будуть страждати якомога дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути хитрішими в цій всій грі, тому що це гра. Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент от зробити так, що вони охуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам. І прорахувати ці пару кроків не так важко. Я не розумію, чому це не робиться. І мене від цього теж бомбить.
Тяжело с ебанутыми работать.
До лав бомбанутих інфлюенсерів-миротворців, які не можуть без помилок написати слово «Охматдит»,
Пиздец, я дура.
долучилася загадкова юна мільйонерка Верба і не менш загадкова гештальт-терапевтка Міла Бараєва.
Це не сексизм.
На двох у них майже два мільйони підписників.
Лицо не скучное, но денег все равно никто не дает.
З висоти п'ятої колонки ця колективна атака пропагандисток здорового харчування, самонавчених психологинь і фітнес-няш на наші мізки видається спробою хайпонути на чутливій темі. Але ж насправді вони звертаються до сімдесяти трьох відсотків аудиторії,
сімдесят п'ять.
Так.
Ну, зараз кажуть цифри такі.
які колись були не проти зійтися посередині, відмовившись від території в обмін ні на що.
Где-то посередине бы сошлись.
То есть что-то пришлось бы отдавать, уступать.
Я не, а очень просто решить, mm-hmm. что. Очень просто.
Тобто вони не звинувачують в масовому вбивстві українців Путіна і його рабів, не закликають НАТО дати більше зброї, не підтримують зе ес у, а вимагають, щоб ми тиснули на владу
Молодці. Так тримати.
Что надо?
Что надо, ребята?
Вы занимаетесь всего лишь навсего дешевым пиздежом и провокациями.
і благали про принизливе перемир'я ворогів, які не збираються миритися
Русским дано право убивать детей.
і влаштовують святкові обіди з нагоди ракетної атаки, частуючи своїх клятих гостей кривавими котлетами по-київськи.
І українською мовою це мідбол.
А вам в горло воно влізе?
Кощунство, цинизм и блеф. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих Амбиции.
А підспівують фанаткам миру за будь-яку ціну ватні депутати Дмитрук, Шевченко
Шевченко тоді заявив, що залучений до операції розвідки, і показав посвідчення співробітника ГУР.
і їхній колега-в'язень Дубінський.
Партія срака!
Зробимо їх разом.
Вибачте, маю запитати. Єрмак агент Ф С Б?
Консерва не те, щоб е, вскрилася, вона вибухнула.
Люди пишуть.
Нормальне питання.
З приводу вищесказаного маю лише одне запитання. А чи не хоче ес бе у дізнатися, хто платить цим абсолютно аполітичним і байдужим любителям розкошів та бабла за раптовий миротворчий контент?
Ну что, когда мы будем делить наши денежки?
Ну а зі свого боку я закликаю підписатися на інстаграм здорової людини, тобто мій, і щиро вітаю наш Кабмін з придбанням трьохсот наручних годинників із надписом «Від прем'єр-міністра України» на сімсот тисяч гривень.
Вашерон Константин, Бреге, Хубло. Знаете, кстати, кто такие носит?
А кто?
Путин.
Путин Хубло?
Да.
Копійчана справа, міг би сказати з цього приводу топ-хабарник Князєв, який тримав в дивані майже три мільйони баксів.
двадцять тисяч доларів, ребята, ну давайте відверто. Для такої країни, як Україна, багатої, ну це повний демпінг.
Відкупився майже двадцятьма мільйонами гривень і впіймався на кордоні з Румунією, начебто заблукавши дорогою до прикордонного санаторію, місце в якому він забронювати забув.
Судді, кожен на своєму місці, робить свій вклад в наближення нашої перемоги.
Звісно, Князєва відпустили з миром.
Та йди вже, господі ти! Англійською exit.
Отож чекаємо на спробу прориву номер два.
Бывайте, ихтиандры хуевы.
І продовжуємо жити в системі координат, в якій розвідник Червінський роками залишається за ґратами, хоча його провину не доведено.
Ну це, це взагалі, ну, це, мені здається, ми повертаємося в тридцять сьомий рік. Хуже.
А суддя-хабарник Князєв на волі відпочиває.
Він втомився.
І за тису позирає.
Насрал, наврал и убежал.
Судью намыло, да?